Наразі в роботі запит на купівлю квартири під орендний бізнес. На що краще звернути увагу?
Так, наразі у нас таких схожих запитів є декілька від клієнтів. Помітили, що люди звертають увагу та фокусуються саме на ремонті. Але ремонт – це не головне далеко. Тому що так, він може пришвидшити здачу об'єкта в оренду, але при довгостроковій перспективі даний об'єкт може виявитися зовсім неліквідним.
Добре, тоді на які параметри потрібно обов'язково звертати увагу?
Тобто необхідно звернути увагу на вартість метра квадратного, який у нас поверх, тому що в даний час це важливо. Це в нас Ж К чи вторинний ринок, в якій він локації розташовується, та саме головне – це окупність даного об'єкта нерухомості. Також треба пам'ятати, ремонт з часом втрачає свою цінність, а ліквідний об'єкт навпаки зберігає та навіть збільшує його вартість. Тому, щоб не помилитись з вибором, вам потрібен фахівець. Звертайтесь в компанію R P G, ми вам цьому допоможемо.